Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. За мить дізнайтеся про головне із новин Хмельниччини. Розпочинаємо. Примарне перемир'я та десятки загиблих мирних протестувальників. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року стало найкривавішим днем Революції Гідності. Людей, які відстоювали демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Серед них десятеро наших земляків. Пам'ять про загиблих борців за свободу у трагічну річницю вшанували у центрі Хмельницького.
Володимир Лук'янчук приніс квіти Героям Небесної Сотні. Дев'ять років тому, коли у центрі столиці України гинули мирні люди, чоловік у вирі подій надавав першу допомогу пораненим та згодом організовував для них лікування за кордоном. Згадує нашого земляка, Героя Небесної Сотні Артема Мазура, якому допомогти не встиг.
Ми його хотіли відправити на лікування в Ізраїль. Організували йому буквально швидко закордонний паспорт, але оскільки його брат вечором поїхав туди, в Київ, на ранку подзвонив, що Артем Мазур, на жаль, помер.
двадцяте лютого став найкривавішим днем історії Революції Гідності. Тоді загинуло майже півсотні її мирних учасників, які вийшли на Майдан після того, як тодішня влада відмовилась від європейського курсу.
Нам не було ні холодно, ми не хотіли ні їсти, ні пити. Ми хотіли, щоб в нас е, чим швидше змінити оту е, владу.
Холодно, мороз, бочки, чорна кіп'яна в морді на лиці. І все.
Дмитро Пагор та Людмила Шеремет отримали смертельні поранення у Хмельницькому під час сутичок біля будівлі ес бе у. Ще восьмеро уродженців нашої області, які брали участь у Євромайдані, стали героями Небесної Сотні. Вдев'яте до місцевого меморіалу у цей день приходять небайдужі та близькі загиблих. Українці віддають шану полеглим за свободу. І нині вже за рік повномасштабної війни боротьба, розпочата під час революції, триває і зі ще більшою силою та ще болючішою ціною.
Це борці за незалежність України, за те, щоб ми жили краще в цьому світі. І дійсно їм слава і вічний покой.
День, коли ми маємо схилити голову і преклонити коліно перед тими, хто змінив назавжди відношення і до нашої незалежності, і до нашої територіальної цілісності.
Я працюю в школі, і ми з дітками приходили і чіпляли ангелятка, і діти дуже до цього з повагою.
У спільній молитві присутні попросили спокою душ тих, хто загинув у ті буремні дні, хто віддав своє життя, захищаючи нашу землю. А найголовніше – просили миру та перемоги для України. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
На початку війни тисячі українців, тікаючи від війни, обрали Хмельниччину для тимчасового прихистку. Однією з таких стала переселенка зі столиці Ольга. Врешті жінка осіла у Чехії та зараз допомагає там маленьким українцям. Як організувала діяльність далеко від дому, дивіться за мить.
Дуже важко. Важко і, і страшно за дітей. Бо коли збирали речі, в нас все ходило, <laughs> трусило все.
На третій день після початку повномасштабної війни наша знімальна група познайомилась з переселенкою Ольгою. Жінка виїхала зі столиці двадцять п'ятого лютого, транзитом проїжджала Хмельниччину. За тиждень зрозуміла – потрібно рухатися далі.
Після того, як вже в Хмельницькому почалися перші прильоти, це на військовий аеродром, нам довелося з дітками їхати далі. Ми опинилися в Чехії, але кожного дня ми очікували, що ми повернемося додому.
Для безпечного проживання жінка з дітьми обрала чеське місто Пісек. Там уже на той час проживало багато українців з малечею, яким необхідна була психологічна підтримка. Ольга, яка має педагогічну освіту та досвід ведення арт-терапії, одразу ж скоординувала діяльність. Відтак почала адаптовувати після воєнних стресів дітей з багатьох регіонів України. Переконує, їх було чимало.
На той час у березні близько трьохсот. Мер спрацювало так, що нам надали можливість приєднатися до однієї зі шкіл, куди могла зібрати всіх дітей, щоб вони не залишалися зі своїми проблемами, думками, щоб вони спілкувалися між собою.
Спочатку в закладі освіти виділили для українців п'ять класів. Далі розповсюдили мережу на різні школи. В адаптаційних групах дітям допомагають оговтатися, познайомитись із ровесниками з України та не забувати традиції нашої нації. Донині емоційно реагують на ситуацію саме підлітки, які розлучилися з друзями. Багато з них бояться не побачити батьків, які захищають нашу державу.
На сьогодні ще майже рік пройшов, є дуже важкі діти, емоційно важкі. Вони бояться, наче їх лишили, це, ну, це рідних стін назавжди. Тобто в них є страх, що вони не можуть повернутися додому. А, і це одне з найстрашніших, коли ти не можеш, а, намагаєшся, але не можеш достучатися до дитини, щоб вона мала віру.
Зараз Ольга офіційно працевлаштована у Чехії, тому покидати країну не може, але запевняє, після перемоги обов'язково повернеться у рідну Україну.
Ранковий настрій хмельничанам зіпсувала негода. Люди під парасольками із затримками чекали громадський транспорт, а дощити не переставало. Ситуація погіршилася ще минулого вечора. Через сильні пориви вітру у громадах сталися обриви повітряних ліній електропередачі. Наслідки негоди зафільмували наші колеги.
На теренах Хмельниччини вечірня та ранкова негода наробили лиха. Сильні пориви вітру в окремих громадах та населених пунктах спричинили обриви проводів повітряних ліній електропередачі. Із самого ранку бригади взялися усувати проблеми та здійснювати аварійно-відновлювальні роботи. Комунальники застерігають, у разі виявлення обірваних проводів не наближайтеся до них. Лютувати вітер продовжив і сьогодні вранці, до нього додалися і опади. Дощ лив декілька годин поспіль, тротуари вкрилися болотом та калюжами. Близько першої обласний центр накрив короткочасний град. Пориви вітру не вщухають і досі, тож, ймовірно, аварійних ситуацій може додатись. Окрім того, можливі і перебої зі світлом.
Українці радіють, а росіяни захлинаються від обурення. двадцятого лютого президент США Джозеф Байден побував у Києві. Візит американського лідера в Україну за кілька днів до річниці повномасштабного російського вторгнення кожен трактує по-різному. Тому ми вирішили поцікавитися у хмельничан, що такий крок може означати для нашої країни та як подія вплине на перебіг війни.
Вперше в статусі президента С Ш А в Україні побував Джо Байден. Як ви вважаєте, що означає цей візит для нашої країни та як подія вплине на перебіг війни?
Та то, що ми скоро Путіна завалим, та і все.
Ну, на мою думку, він показав цим свій жест, що він підтримує нас, підтримує нашу країну і наш народ. А чи вплине на війну, то будемо бачити.
Я вважаю, що це підтримка нашого народу, нашого уряду, нашої країни насамперед. І ну що, допомога буде продовжуватись. Звісно, там з проблемами, в них ж победили республіканці. Ну, я думаю, що все одно допомога хоча б до літа, но буде йти.
Сподіваюсь на перемогу. Що це знатна подія на сьогоднішній день. Це такого не було з якогось дев'яносто першого року. Ну, вважаю, що це дуже гарний знак для нашої країни.
Звичайно, ми всі надіємося на перемогу, на подальшу підтримку, яка була, є і, як ми бачимо, буде.
Я думаю, це підтримка України і вплине позитивно. Все-таки буде більше зброї даватися, техніки, і це буде позитивно впливати на війну. І світ з нами.
Я навіть не знаю. Не можу сказати точно. Там все вище рішають вони. А ми що тут? Ми як пешка.
Вперше у статусі президента С Ш А в Україну завітав Джо Байден. Як ви вважаєте, що означає цей візит для нашої країни та як подія вплине на перебіг війни?
Що можу сказати по цьому? Це підтримка, в першу чергу. Можливо, якась довіра, що нас не зрадять.
З метою безпеки в обласному департаменті освіти Хмельниччини рекомендують навчальним закладам перейти на триденну дистанційку. Йдеться про навчання онлайн двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого лютого. Таке рішення уже ухвалили у Кам'янець-Подільській громаді. Детальніше про ситуацію розповіла очільниця департаменту освіти і науки Хмельницької О В А Дар'я Басюк.
Будемо навчатися дистанційно. Зараз була нарада з профільним заступником голови О В А, і навіть в двадцять друге число теж пропонуємо розглянути як можливість для дистанційної форми навчання. Тому керівники громад уже попереджені, мається на увазі по освіті, начальники відділів і управлінь. От, і найближчим часом буде інформація для директорів шкіл. Наша рекомендація в цілях безпеки, з огляду на те, що фактично п'ять навчальних закладів постраждало протягом цього місяця від ракетних атак, тому будемо так берегти дітей.
Одяг, дитячі іграшки та взуття. У Хмельницькому від початку повномасштабного вторгнення працює кілька соціальних магазинів «Доброзахист». Протягом року там надавали гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Нині послуги розширили. Хто зможе отримати необхідні речі, дізнавалися наші журналісти.
Тричі на тиждень у вівторок, четвер та суботу у Хмельницькому працює «Доброзахист». Соціальний магазин із найнеобхіднішими речами відкрили ще на початку війни. Нині про нього знають практично усі переселенці, тому щоразу тут доволі людно.
Ну, поки що тільки постільне, ще нічого не шукала.
Скористатися соціальною послугою віднедавна можуть і жителі Хмельницької територіальної громади, хоча поки за звичкою речі сюди тільки приносять.
От тільки сюди ходжу, а ще раніше то в церкву носили. От. І куди ще носили? Тільки до церкви і був пункт в Таврії носили. Дитяче і постільне, то, що не потрібно.
Магазин працює з одинадцятої до чотирнадцятої години. Аби отримати допомогу хмельничанам та переселенцям потрібно пред'явити документ, який засвідчує особу.
У нас деякі хмельничани і раніше приходили, багатодітні, сім'ї військових приходили, хто потребував, то ми і, і тоді віддавали. А зараз у нас накопичилося трохи більше зимового одягу, і щоб він тут не залишався, а може комусь потрібно, хтось потребує. Кому потребує, от ті приходять і беруть.
Магазин розташований за адресою вулиці Січових Стрільців, шість. Триватиме видача речей та взуття ще кілька тижнів, тож чекають на усіх охочих. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Забезпечити щасливе дитинство у нелегкий час. На Хмельниччині запрацював функціональний дитячий простір. У центральній бібліотеці селища Чорний Острів облаштували ігрову кімнату для дітей-переселенців, де вони можуть отримати психологічну реабілітацію, вчитись та розважатись.
Понад двісті дітей з інших регіонів України нині проживає на території Чорноострівської громади. Аби забезпечити їм щасливе дитинство у такий нелегкий час, у громаді створюють усі належні умови для їхнього розвитку.
Діти матимуть тут і іграшки, і конструктори, і тут є для старших діток є ноутбуки, є безкоштовний інтернет, є Wi-Fi, мультимедійна дошка.
До дитячого простору запрошують і місцевих наймолодших жителів громади.
Вони можуть тут і продовжити ніби навчання, робити різні проекти, робити домашнє завдання. Ну і, звичайно, спілкуватись, гратись між собою.
На підготовку та створення кімнати для дітей витратили більше двох місяців. Активно допомагав громаді благодійний фонд «Рокада».
Загалом ми для реалізації цього проекту, ну, понад двісті тисяч гривень витратили.
Позашкільне дозвілля для дітей у місцевій бібліотеці ж організовують з початку війни.
Спочатку приходило три-п'ять діток, але на сьогоднішній день бувають заходи, коли п'ятдесят і більше, і місця бібліотеки стало мало.
І тому виникла ідея створити дитячий простір, у якому з малечею будуть взаємодіяти не тільки вихователі, а й психологи.
Це наші викладачі в школі з нами працювали. Також приїжджали і від Червоного Хреста представники, і інші так, із міста Хмельницького приїжджали і постійно з дітками спілкувалися ми через психолога.
Основна мета такого простору – поселити у маленьких серцях віру, що перемога обов'язково настане.
І сьогодні ми робимо все, щоб вони спокійно жили, хоча знаючи, що в країні є така велика проблема.
Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Наші захисники роблять усе можливе, аби діти України мали щасливе майбутнє. А наше завдання – усіма силами їм у цьому допомогти. Перемога уже близько. Зичимо вам лише гарних новин та до зустрічі на Першому Подільському.